Я, чесно кажучи, глядячи на оці листя, раніше думала, що це банан. А виявилося, що це різновид стреліції. Бачите, там зверху такі квіти є, велетенські. Стреліція є, є така маленька, там помаранчеві квіти, а тут, бачите, такі вони чорно-білі. І зараз я вам ближче покажу, як вони виглядають, такі класні. Так, ось вони. Дивіться, які вони такі здоровецькі. Трохи вони вже тут пов'яли, бачите, але ось ці вони свіженькі такі. То вони такі, наче як, мені вони пташок нагадують, але судячи з назви, то може це стріли, як стреліція. А це такі, бачите, дуже такі здоровецькі. Зараз я обійду тут дерева, залізла на клумбу, та роздивляюся. <coughs> Подивіться, які класні, такі здорові такі листя. Оці, це бутони, мабуть. Так, це бутони. А це вже вони розквітли. І такі класнющі. Бачите, тут така теж синенька є стрілочка. Ось вона. В помаранчевих маленьких там теж така є е, синя блакитна стрілочка. Ну, дуже така класна рослинка. Але ж я весь час вважала, що це все ж таки банан. Бо він дуже схожий. Банани тут в Іспанії теж ростуть, але е, якщо знайду, то я вам обов'язково зніму відео та покажу. До зустрічі на наступному відосику.